На Волині печуть великодні паски для військових Збройних сил України, які дають відсіч російським військовослужбовцям.
Наше підприємство спеціалізується на виготовленні паски чотири, чотири ваги: чотириста грамів, триста, які ми бачили попередньо. А зараз ми випікаємо двісті і сто грамів.
Щоб паска була смачна, розповідає Валентина Велесюк, головний інгредієнт має бути таким.
Треба з чистою, теплою душою, з добрим відкритим серцем і все робити з любов'ю.
Тістороб Анатолій Солобчук говорить, з початку повномасштабної війни в Україні пекарня не припиняла роботу.
Додаємо муку, далі під'їжджаємо, даємо сировину, сіль, воду і мішаємо тісто.
Зараз працюють у дві зміни. Працівників не скорочували, каже заступниця директора з виробництва Надія Фріцка. Говорить, як закрилися школи та садки, люди виїжджали за кордон, довелося знизити потужності на тридцять відсотків.
На початку війни мені було страшно, тому що борошна в нас було обмаль, а всі дуже хотіли зразу хліба. І в той самий день в нас тут були черги, просто стояли люди, дайте хліба. І я кожного ранку рахувала сировину і бігом бігла до власників і казати, лишилось на три дні, лишилось на два дні. Але з часом логістичні оці всі цепочка, яка була спочатку порушена, налагодилась. Тепер у нас є сировина.
Асортимент не зменшували, ціни на продукцію не підвищували, каже головна бухгалтерка підприємства Людмила Митюк.
Значно здорожчала ціна на дизпаливо, яким ми забезпечуємо автотранспорт по транспортуванню хлібобулочних виробів. Держава все-таки дбає про виробників, тому на протязі лютого і березня місяця ціни на газ держава регулює, і якщо заповнити декларацію на природний газ, заповнити свої всі дані, то держава забезпечує підприємство пільговим газом, ціна значно нижча за комерційну ціну газу, тому це суттєво зменшує собівартість продукції. Також в лютому місяці була ціна на електроенергію значно вища, і в березні місяці енергопостачальна організація знизила ціну.
Ціни на хліб на Волині поки не зростатимуть, розповів телефоном директор обласного управління агропромислового розвитку області Юрій Горбенко.
На сьогодні немає підстав бачити причини для того, щоб здорожчали, враховуючи те, що запаси зерна і борошна дозволяють випікати хліб у тих потужностях, які були і до початку військових дій. Ми маємо на сьогодні всі хлібопекарські підприємства, які є в області, працюють, майже десяток таких більш потужніших, плюс міні-пекарні. Той хліб, який випікається в області, вистачає для нас, і при потребі він їде і в інші регіони.
У пекарні кажуть, перші паски повезуть волонтери українським військовим завтра, дев'ятнадцятого квітня. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.